Це відеоогляд блокноту для освітян на 2025-2026 навчальний рік. Маємо такі два чудові кольори. А спочатку йдуть у нас відомості про власника блокноту, потім календарі, державні свята, їх переноси, розклад дзвінків, місце для записів на засіданні, початок блокноту з серпня, бо багато хто вже починає працювати з серпня за новими змінами. Вересень у нас понеділок. В блокноті у нас є місце для записів на засіданнях, а також розмальовки, щоб було що на засіданнях робити. Також ми залишили в блокноті місце, трошки місце для паролей, місце для запису даних особистих класу або групи і 26 сторінок на класний журнал, бо багато хто просив про це. Особливістю стало те, що в блокноті є 52 інструменти такі штучного інтелекту, які допомагають в освіті, QR-коди і посилання для спрощення <laughs> роботи освітян. Він проклеєний, прошитий, має закладку і в цілому 200 сторінок. Ціна залишається, як в минулому році, 400 гривень, тому, будь ласка, замовляйте. Чекаю ваші замовлення.